Одним із основних параметрів, коли ви вибираєте собі кущоріз, є частота ходу сегментів. Це то, наскільки часто е, верхній і нижній ніж сегмент рухаються взад-вперед за одну хвилину. І чим більше цей показник, то тим комфортніша робота буде з кущорізом за умови, якщо ви стрижете дрібну гілочку або хвою. Показую наглядно. Ось легенький кущоріз AL-KO акумуляторний, який має частоту ходів тисяча чотириста ходів в хвилину. А цей починає рух тільки на чотириста ходів в хвилину. Ну і далі, чим більше ви даєте газу, то тим більше зростає число цих ходів взад-вперед. Ну і максимальне число в районі п'ятисот — п'ятисот двісті. Що нам це дає? Те, що коли ви будете вести своїм кущорізом по рослині, він не пропустить жодної тоненької гілочки. Тому що воно настільки швидко рухається, що встигає зрізати абсолютно все, і при цьому робиться дуже плавно, дуже м'яко, дуже так стабілізовано, контрольно, ніби бриє, збриває там все. В даному випадку цей кущоріз – це один з небагатьох представлених кущорізів на ринку України, який видає п'ять тисяч ходів в хвилину.